Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні ми будемо грати в таку гру, де потрібно підійматись, їхати, а потім опускатись по цій дорозі, і у нас буде коїни. Як ви бачите, я цю гру грала як одну секунду, у мене вже сто один коїнів і новий такий скейт. Вона мені каже сюди йти. Ну, давай, що то? Hatch. Добре. Що в мене випаде? Chicken! Добре. Що вона робить мені? Без, добре. А, більше коїнів. Понятно. Пішли з'їжджати. Я, давай, йдемо. Так, в мене є якийсь potion? Ні, нема. Капець. Я, поїхали. О, зі мною курочка сидить. Е. Е, а чого він швидше за мене? Ну все, я образилась. You are getting... Ну чому? Тепер я дуже сильно повільна. Добре. Go slide. Пуп. І давай йдемо. А, ну дуже швидко. Уф. Добре. Йдемо знову купувати. Е, hatch. А, то п'ятнадцять відсотків була та курочка. О, у мене вже котик є. А, а скільки вона процентів? тридцять. Курочка краще. Добре, поїхали знову. Сідаємо. Давай, їдь, Veronika, давай. Е, це буде е, курочка, котик, і треба ім'я дати. Не буду імена давати. Або я не знаю, які імена. Та ну як так швидко, ладно. вісімдесят один получу, коли я з'їду з цього. Добре, дивимося, щось можу купити нове? Можу, купую. У мене тепер є кавунчик. Кавунчик, добре. Давай, купуємо знову яйце. О, є собачка. О, буде звати Морті. Собачка буде звати Мортіка. У мене навіть і є справжня собака Морті. Його буде звати Морті. Скільки процентів? Ну, чому його зробили найгірше? Чого, чого не можна було як один процент? Морті в мене рідкісний. Добре, все, погнали. Ну, Віні, ну та що ти таке? Давай, їдь, їдь, їдь. О, я швидше за тебе. Ха-ха, ха-ха. Вона, напевно, замучена. А, я теж вже замучена, добре. Коли я з'їду, получу дев'яносто чотири. Можна було дочекатися і до ста. Добре, щось можу вже купити. Можу, купую.
У мене тепер гарбуз. Гарбуз, добре. Free gift, добре. О, у мене буде дракончик. Ні, а де Морті? Мортики. Ну ладно. А в мене курка краще за дракона. Курка краще за дракона. Прикольно. Добре. О, я вже більше получаю коїнів. Прикольно, free gift. Що ж є ще? Ні, нема. Добре, їдемо. Ха-ха. Замучена стаю. Добре, давайте дочекаємося до нуля. Все, поїхали. сто тринадцять получу. Давай. І бум. Щось можу купити нове? Ні, ні, не можу. Я хочу якийсь інший світ. Є ще? О, World два. Е, коли можна? І коли буде у мене десять вінів, то тоді можна. Добре. Давайте купимо яйко. А щось рідкісне, щось хороше. Котик. Котик. <gasps> Я знаю! Ось цього котика буде звати Семен. Ось це буде звати Морті. І. А це. А, а це. Ем, м, е, це. Е, м. Це буде Лава Чікен. Лава Чікен. А це е, буде звати. Я потім придумаю. Добре, давай. Поїхали. Я юзнула potion, може більше коїнів і може швидше мене зробить. Давай, полетіли. А, вони там вже замочені. Вона вже не їде, понятно. Давайте їдемо. Я навіть зовсім і не близько до перемоги. Навіть зовсім. Ви серйозно? Ну, хоч можна сюди заїхати, будь ласка, що ж це таке таке, не знаю, що це, але давай поїдемо. Давай, дойди, ти можеш, хоча б до двохсот коїнів. Хоча б до двохсот копійок. Давай, ура! Я вже в іншому світі, але мені треба вже з'їхати. двісті два получу, коли з'їду. Давай, дайте, поїхали. Все, з'їхала. Тепер купуємо нове. <gasps> У мене буде фіолетове крісло потім. Вау! Прикольне деревце. Прикольно. Добре, давайте ще купимо. Будь ласка, свинку Пепу купи. Ну, воно хороше доволі.
Але лава чікен краще за дракона. Краще за дракона. Це якийсь капець. Добре. Я хочу. Я збережу коїни на триста ось це яйце. Що тут є? Є чорний кіт, є калф. Як то перекладається, навіть не розумію. Є бджілка, є зайчик і є ведмідь. Добре, ідемо, їдемо. Як я буду їхати? Ага, отак. Добре, поїхали. Тепер я більше коїнів получаю і швидше їж, е, їду. Це добре. О, мен spin. Можна спінити? Ні, не можу. Я хочу ось це. Better than your best pet price. Мені все одно. Ура! Ю... Ви серйозно? Ви серйозно? Добре, давай. Їдь, ти можеш. Давай. Ну, добре, давайте, поїхали. Давай. О, <laughs> дуже швидко було. О, я вже можу купити ось це. Прикольно. Чекай, а що в ковбої є? А я не можу хачити. Ой, блін. Так, добре, давай. Щось хороше. Золотий кіт? Аж де це? Ам. Де це я зібрала? Ам. Я не розумію, де це я зібрала, але десь то я і зібрала. два крапка три, ура! Тепер кіт! Кращий за дракона. Добре, цього буде звати Мурко. Все, поняла? Того буде звати Мурко. Добре. А як наступна е, штука коштує? Скільки вона наступна коштує? двісті тридцять, добре. Ну, зараз з'їду, трошки поїдемо і потім можу купити ту. Давай. О, більше енергії в мене. Ура! Давай, Veronika, ти можеш. Ти можеш. Зможеш, давай. Давай, Veronika. Я вірю в тебе. Я вірю в самі собі. Давай. Блін, тридцять відсотків. Ну, ви серйозно. Добре. Даємо. Поїхали, чекайте. І триста, добре, їдемо. триста два получу. І бум! Добре, тепер купуємо ось це. Теп... Тепер буде в мене вона наступна. За двісті тридцять я можу за один... Коли один раз з'їду, то можу получити. Ну, не раз, а я маю фіолетовий. Давай випробуємо. Давай, їдемо. На фіолетовому На фіолетовому дивані, на фіолетовому кріслі, там. Їдемо. О, free gift, що мені дадуть? Вау, домінос? Домі... Домі... Добре, пес, скільки він робить? один крапка п'ять. Пес, який пес? Ви серйозно? Мені дають яку нехорошу штуку. Добре, поїхали. Уй. Бум! Якби було це в реальному житті, я цього з'їхала, я б вже була в лікарні. Так, все, добре. І тепер в мене ванна. Ванна, буду їздити на ванні. А потім буде туалет. Е, прикольно, напевно. Добре, перевіряємо ванну. Чи ванна хороша? Ну, я думаю, ну, нормально, може краще, більше е- копійок дає, але щось менше енергії має. Ну, серйозно, не, я навіть сюди не дійшла. Я навіть туди не дійшла, вона мало дає. Будь ласка, хоч до триста. Desert Pack, що це? Зрозуміло, мені це не потрібно. Ладно, давайте, поїхали. Бадуш! Добре, можу вже купити наступний туалет. Добре. І у нас триста п'ятдесят. триста п'ятдесят. Я ж можу то купити на наступний раз, коли я з'їду знов. Добре, давайте купимо. Давайте свинку Пепу дайте. Дайте мені свинку Пепу, воно три відсотки. Курку дали, прикольно. Добре, давайте, їдемо. Плюс п'ятнадцять вже дає. О, прикольно. Нормально вже. М, що мені видалити? Добре, я видалю. Е, якось можна видалити? Добре. Я один видалю. Це. Коротше, ось це. Він дракон. Семена не буду видаляти і Мортіка. Добре. Все, нормально. Поїхали. Йорки. Ви серйозно? Ладно, їдемо. Давай, туалет, покажи, наскільки ти хороший. Є. Добре. Може купити яйця чи ось це? Добре, куплю все. А потім на наступний раз вже яйця куплю. А скільки на наступне коштує? п'ятсот п'ятдесят, добре, на наступний раз вже то куплю. Добре, давай, погнали. Їдемо, давай. Плюс сімнадцять вже. Нормально вже. Так, добре, free gift. п'ятсот коїнів. Ідеально. Добре, давайте їдемо, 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 їдемо.
Ладно, go slide. Давай, їдемо. Їдь, їдь, їдь. Падуш. Добре, йдемо яйко купувати. Давай, купуємо. О, чорний кіт. Скільки воно мені дає? один крапка шість. Ура! Нарешті хоч щось хороше в мене. Добре, і я заодно можу і купити ось. Добре, не можу. Ще треба тридцять коїнів. Добре, free коїни. О, у мене є один win! Ура, я один раз виграла! Безплатно. Безплатно, просто безплатно. Добре, я можу зараз лайнути, мені все одно на тому, мені просто потрібно нову ось цю штуку. Добре, давайте купуємо. І у нас тепер. Так. Воно навіть не так добре виглядає таким хорошим. Ну, давайте перевіримо. Все, полетіли. Давайте подивимося, чи я можу наздогнати його. Можу. О, можу наздогнати. Ура! Воно швидше. Так, о, potion, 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 potion. Та, use, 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 use. А. Зрозуміло, давайте погнали. Бадум. Добре, давайте знову яйко купимо. Так, все, купуємо яйко. Давай, щось хороше. Щось хороше, давай, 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 давай. Знов чорний кіт. То найгірше там. Можна мені щось хороше? Добре, давайте ми курку повидаляємо. Вибач, lava chicken. Хоча я одну залишу lava chicken. Все, я видалю так. Все, їдемо. Воно вже дев'ятнадцять плюс дає більше. Ура! О, дивись, він, він зробив. А ну, давайте подивимося, чи до кінця відео я зможу зробити з самого верху. Серйозно, я не можу. Ну. Добре, free gift, що там? Добре, плюс три. Ідеально. Все, поїхали. Давай. Бум! Давайте купуємо яйко вже. Будь ласка, щось хороше. Не чорний кіт, не чо... Серйозно? Добре, вар два. Мені треба десять вінів, ну капець. Так, пец. Я видаляю одного чорного кота. Я просто видаляю одного чорного кота. Який наступний? шістсот коштує. Добре, поїхали. Давайте, йдемо. Все, їдемо. Давайте. Spin, о, spin, щось тут spin є. Нуль. Зрозуміло. Так, їдемо, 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 їдемо. Тун-тун-тун-тун-тун. You're getting tired. А, ладно.
А, пум! Добре, чотириста тридцять. Ідеально, а не ідеально. Добре, тоді давайте купимо хоча б, будь ласка, не чорний кіт, не. Якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете другу частину, то я обов'язково зроблю, а тільки пишіть в коментарях. Ну, тоді всім bye-bye!